Давайте поговоримо про медіаландшафт. Цифрові канали стрімко ростуть, проте традиційні все ще залишаються важливими. То як знайти правильний мікс і не зробити помилок?
Вибір каналів сьогодні – це майже як карти Таро. Колеги жартують: тарологів уже більше, ніж таргетологів.
І правда, чим більше каналів, тим легше заплутатись. YouTube, соцмережі, банери, радіо, Т Б, інфлюенсери.
Так, все це працює, але не завжди одночасно і не для всіх. В Carat Ukraine ми створили інструменти, які реально допомагають обрати канали. Що, для кого, з якою метою і скільки вкладати, щоб отримати результат. Ми працюємо з дуже різними клієнтами, від масових брендів до нішевих гравців. Це дає нам аналітику про те, що працює і за яких умов. Раніше все було просто: телевізор, і вся країна реагує. Потім з'явився YouTube, а згодом – перформанс. І кожен новий канал здавався чарівною паличкою.
А хіба зараз ці канали не ефективні?
Сьогодні важливий мікс. Перформанс працює з тими, хто вже готовий купувати, але не створює попиту. Бренд, навпаки, формує бажання. Важливо не замінювати одне іншим, а поєднувати обидва підходи. Не обов'язково робити все самостійно. Не треба вигадувати велосипед. Працюйте з тими, хто вже має карту цього складного ландшафту.